Готувати не 3 літри супу, а 3 каструлі по 50 літрів. Приблизно такі масштаби роботи військового кухаря Олександра Дідача. У минулому кулінара лише на рівні захоплення. Після повномасштабного вторгнення повернувся до України з Італії і потрапив до закарпатського підрозділу Національної гвардії України. Пройшов курс навчання і став працювати на кухні.
Я ніколи не був кухарем. Я готував. Дома я готував під це. Ну, це просто я люблю цю справу, це, можна сказати, моє хобі цілого життя. Ну і так склалося, що попав в армію на кухню. І вже досконалив сам себе, скоріше всього. Почав готувати в більших масштабах. Ну, я люблю готувати солянку. Це справді смачно. Ну і макарони. <laughs> Можливо, що я їх дуже люблю, тому вони виходять найкраще і <laughs> найсмачніше. Бо я просто дуже люблю макарони.
Робочий день починається о 4:00, адже слід встигнути приготувати сніданок. Завершується о 22:00.
Потрібен час для приготування тої чи іншої страви. І приготувати одне, вона ще мусить настоятися, вистоятися для того, щоб була смачна. Потім йде здача зміни, приготування обіду і завершення самого робочого дня о 10 годині вечора, оскільки після вечері ще йде підготовка заготовок самих на ранок.
У меню м'ясні та рибні страви, салати та солодощі.
Скільки б раз мене не питали, що сьогодні буде на обід, я завжди кажу: їжа гаряча, смачна. А саме, ну я ніколи нічого не кажу. Не знаю чому, от якісь такі в мене ось така традиція.
Військовий кухар каже, у роботу вкладає душу, а ще має здатність покращувати настрій за допомогою своїх страв.
Як досвід показує, то ті, хто заходить без настрою і вони смачно поїдять, повірте, вони виходять з настроєм вже. Бодай не танцюють, не співають, але настрій вже, посмішка є. Найважче в роботі кухаря — це, мабуть, <laughs> зварити смачно, це найважче, тому що просто зварити — це любий зварить, а зварити так, щоб солдат вийшов задоволений, це найважче.